Привіт! Це відео відповідь на велику кількість запитань однакового характеру. Чи варто зараз передзамовляти Samsung Galaxy S24 Ultra? Справа в тому, що я зняв величезний і дуже крутий огляд цього смартфону, бо він цього вартий. Але, ну, по-перше, я не можу робити огляд через день, через два після того, як почав користуватись смартфоном. У нас, до речі, є перший погляд на нього. А по-друге, він настільки великий, що його треба довго монтувати. Тож він вийде десь на наступному тижні. А мені дуже багато накидують от таких запитань. Причому і на Ютубі, і в Телеграмі, і в Інстаграмі. Я задавав питання в своєму Інстаграмі, які відносяться до велосипедів, і там відсотків 15-20 питань було саме про те, а чи варто оновлюватись на S24 Ultra. Я розумію, чому люди задають це питання, тому що саме зараз час робити передзамовлення, адже там у вас і вигідніші умови по пам'яті на пристрою, і різні бонуси. Тож треба зрозуміти, чи варто витрачати на нього немаленькі гроші. Тож зараз я доволі стисло, лаконічно пройдусь по основним моментам, що оновились, і в кінці дам вам рецензію, чи варто на нього витрачати свої кошти. До речі, якщо в кінці цього відео ви таки вирішите зробити передзамовлення, то я вам рекомендую звернутися до наших старих друзів, до партнера цього відео, до компанії Comfy. У них ви вже можете передзамовити собі будь-який смартфон із нової лінійки S24 і зробити це вигідніше. Купуєте новинку у Comfy і отримуєте додаткову вигоду. Я залишаю наше посилання на магазин в описі до цього відео. Переходьте, дивіться на умови і передзамовляйте. І так, перше, дисплей. Він тут головний. Він став яскравішим, що вдень важливо, яскравість в піку 2600 ніт. Він плаский, що краще для його живучості, а також для малювання чи рукописного вводу, адже тут є S Pen. А головне – новий фільтр, який Samsung розробили разом з Corning. До речі, дисплей називається Gorilla Glass Armor. Після нього повертатись на звичайний екран дуже складно. Вдома це ще не так помітно, а на вулиці це просто найкращий екран на ринку. Оце я просто офіційно заявляю, кращого я ще не бачив. Бліків менше на 75%, і це дуже помітно. Нічого не віддзеркалюється, і ти бачиш тільки насичену картинку. Це допомагає і просто при користуванні на вулиці, бо нічого не відволікає від інформації, і при читанні тексту, і при зйомці на камеру, тому що ти бачиш, що знімаєш, чи на дрон. А також Samsung нарешті пофіксили шим на цьому дисплеї, причому на всіх рівнях яскравості. Ну і останнє, з'явилась можливість на Always On Display виводити не тільки текст і якісь іконки, а й дімити шпалеру. Друге, додались деякі функції штучного інтелекту, які зараз будуть ексклюзивами саме Galaxy і Google Pixel, тому що Samsung це зробили в парі з Google. Про більшість з них я вам розповім в огляді, але тут відмічу Circle to Search. Це просто бомбезна фішка, яку ви будете використовувати, я впевнений, постійно. Це новий спосіб пошуку. Навіть Google в своєму офіційному ролику про цю функцію показала, як вона працює на S24 Ultra. Бо тут в парі з S Pen, ну це ще зручніше, ніж просто возюкати пальчиком. Застосувань мільйон. Ви можете обводити Будь-що на дисплеї в будь-якому застосунку і одразу отримувати відповідь. Цікавить, що це за елемент одягу у когось, що це за частина інтер'єру, на яку машину ви зараз дивитесь, чи побачили якусь цікаву місцину і хочете зрозуміти, де вона знаходиться, знаходячись прямо в інстаграмі, обводите і отримаєте відповідь. Більш за те, ви можете включити камеру і прямо з неї обводити і дізнаватись, наприклад, що це за пляшка вина, почитати якусь історію і так далі. От цим я користуюсь постійно, тепер не уявляю, як можна жити без цієї функції. Третє, оновлення на глобальній версії Android будуть приходити протягом 7 років. Це просто нереально багато. Цей смартфон коштує немало. І саме цей факт дозволить психологічно легше розстатись з грошами, бо його можна взяти собі не на рік і не на два. Більш за те, ви будете не тільки оновлення отримувати, він буде залишатись актуальним навіть по потужності, бо він реально крутий. Четверте, рамка тепер титанова. Знову ж таки, якщо ви берете телефон на роки, то це плюсик, бо титан більш витривалий до подряпин, до сколів при невеликих падіннях. Він тут не фарбований і прям дуже приємний. Навіть відбитки пальців не залишаються. Це, звісно, дуже довговічний матеріал, дуже надійний, і мені він, в принципі, подобається, але і для збереження смартфону він теж буде дуже доречним. До речі, і скло стало міцнішим, причому як до подряпин, так і до падінь. Правда, тестувати, звісно, не варто. До речі, це чи не єдиний смартфон у мене за довгий час, який я дуже часто використовую без кейсу. П'яте. Корпус змінився, хоча концепція дизайна та сама, і вона мені подобається. А от сам смартфон став трохи меншим, тому що рамки ще тонкіші і нижня нарешті така сама, як і всі інші. Виглядає бомбічно. В дизайні є і деякі інші зміни, і це насправді цікаво, типу, покласти два смартфона і знайти, наприклад, 10 відмінностей. А вони є, наприклад, навколо двох маленьких камер тепер теж є металева окантовка, раніше її не було. Шосте. Покращились потужність та енергоефективність. І все через те, що тут процесор Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, який ще і адаптований для Samsung. А Samsung ще взяли і збільшили парову камеру для тепловідведення майже в 2 рази. Тож смартфон більш енергоефективний, ну а через зменшення нагріву він буде довше зберігати максимальну потужність навіть в топових іграх на максималках. Ну і сьоме. Камера. До речі, так, я її спеціально на останнє місце поставив, бо і Samsung на презентації в першу чергу приділяли увагу чому? Штучному інтелекту і титану. Але в камері є важливі оновлення. По-перше, що для мене найважливіше тут, це чи не перший смартфон, який круто знімає slow motion в 4К 120 кадрів на секунду, а не Full HD, як інші. І за допомогою штучного інтелекту можна якісно уповільнити відео до 240 кадрів на секунду в 4К.
Це виглядає дуже круто. Нарешті slow-mo можна використовувати. А друге — це 5х телевік. Раніше 10х наближав сильніше, але реальної різниці між 10х тут і 10х там майже немає. Я передивився багато порівнянь. Бо тут і сенсор більше, і він на 50 мегапікселів. Але 10х використовується рідше, ніж 5х, бо він дуже сильно наближує. І раніше все, що ви наближували від 3х до 10х, це великий проміжок, було з використанням оцього невеличкого телевіка. А тепер все, що від 5х до 10х, буде набагато якісніше на 24 Ultra. Ну а також тепер можна при зйомці в 4К 60 кадрів в секунду перемикатись прямо на ходу між всіма модулями. Тож, як на мене, це офігеть яке круте оновлення. Якщо вам хтось каже, що тут нічого не змінилось, можна посидіти ще там на чомусь, от нехай і сидять на чомусь. А я вам скажу так, якщо ви не хочете витрачати гроші і вагаєтесь, ваші старі смартфони не перетворились на гарбузи. І це круто, що Samsung їх і оновлює, і навіть додає деякі функції, бо деякі функції штучного інтелекту звідси будуть доступні і для минулорічних флагманів. Тож, якщо вам нічого не тисне, то S22 Ultra, S23 Ultra будуть ще довгий час вам слугувати вірою і правдою, і вони все ще круті. Проте, якщо ви оновитесь, то ви відчуєте різницю, це я вам гарантую. А от якщо у вас смартфони більш старі, то з ними можна розлучитись, тому що тут ви відчуєте просто космічний приріст всього. В тому числі і автономності, тому що все ж таки батарейки з часом стають слабкішими, а тут у вас автономність капець яка. Вона краще, ніж на минулорічному S23 Ultra. Сподіваюсь, я дав вам вичерпну відповідь, і тепер ви знаєте, чи варто розставатись з вашими грошами, і якщо і розставатись, то робити це, звісно, на передзамовленні, бо будете отримувати ще і величезні бонуси. Дякую за те, що ви подивились це відео. Не забудьте підтримати його вподобайкою і коментарем, і побачимось вже в величезному огляді Samsung Galaxy S24 Ultra.